Мені говорять, що я надихаю, а я щиро вважаю себе лише на початку свого шляху. Я Оля Партола, і мені платять за те, що я допомагаю експертам різних ніш заземляти свої знання та досвід на рахунку. Я живу в Ірпені, з коханим познайомилась п'ятнадцять років тому і тепер маємо сина підлітка і міні-добермана. Після декрету багато років я працювала в наймі від психолога в дитячому садочку до помічника архітектора. А ще пам'ятаю, як в тридцять два роки я носила піднос з кавою і офігівала з себе. двадцять другий рік став для мене переломним, адже я нарешті прийняла рішення звільнитись, не втрачати свій час, брати на себе відповідальність та змінювати своє життя. У двадцять четвертому році я сильно виросла як експерт, вийшла на новий рівень доходу, вдосконалила свою систему роботи в блозі, взяла в роботу офігенних спеціалістів-езотериків, запустила власне навчання і познайомилася з купою кайфових людей. І це все маючи двісті підписників і охоплення дев'яносто. Зрозуміти, ким я хочу бути, коли виросту. тридцять плюс – це взагалі норм? Так, краще пізно, ніж ніколи, скажу я вам так. Якщо ти ще досі пишеш свою чернетку і сподіваєшся, що краще життя попереду і станеться з тобою якось само по собі, якщо ти втомилась від успіхів інших та від хаосу у своєму блозі та житті, якщо ти знаєш точно, що варта кращого і вже сьогодні готова робити все для того, щоб вийти на декілька рівнів вище, пиши мені в Директ «Хочу», і я безкоштовно проведу тобі консультацію, на якій підсвічу твої сліпі зони та допоможу збудувати стратегію виходу на першу тисячу доларів з блогу вже в дві тисячі двадцять п'ятому році.